Вітаю вас, друзі! Це урок української мови і з вами знову я, Ігор Хворостяний. Минулого разу ми вивчали двокрапку у складному реченні, аналізуючи поради Ганни Улюри щодо книжок, які варто прочитати. Цього разу вивчення теми тире у складному реченні пропоную увиразнити розмовою про кіно. Почнімо зі складних сполучникових речень. У складносурядному реченні ставимо тире у двох випадках. По-перше, якщо друга частина виражає наслідок. По-друге, якщо маємо швидку чи несподівану зміну подій. Проаналізуймо приклади. Американський комедійно-драматичний фільм «Я, Ерл і та, що помирає», знятий за одноіменним романом Джесі Ендрюза, розповідає історію про дружбу між дивакуватим старшокласником Грегом і дівчиною, у якої діагностували лейкемію. Іронічний, дотепний хлопець, здатний як на хороші, так і на відверто погані вчинки, подружився з Рейчел, тире, і його погляди на життя змінилися. Фільм вийшов на екрани, тире, і нагороди посипалися одна за одною. Зауважте, будь ласка, якщо частини складносурядного речення виражають причиново-наслідкові зв'язки, то перед сполучниками і, й, та в значенні і можна ставити і кому, і тире. Вибір знака залежить від автора. Тому в реченні іронічний дотепний хлопець, здатний як на хороші, так і на відверто погані вчинки, подружився з Рейчел, і його погляди на життя змінилися, між його частинами можна поставити і кому. У складнопідрядному реченні частини зазвичай виокремлюємо комами. Тире іноді ставлять із метою інтонаційного відокремлення головної та підрядної частин. У таких випадках підрядна частина стоїть перед головною. Крім того, найчастіше за допомогою тире відокремлюють підрядні з'ясувальні, часу, умови, мети і допустові. Наприклад, хоч фільм «Неймовірна подорож містера Співета» схожий на легку історію про фантастичні пригоди, тире, це не зовсім так.
Насправді ця стрічка Жана П'єра Жене розповідає про дитячу травму, трагедію, яку хочеться чи то пригадати, чи то забути, про таку неоднозначну батьківську любов і справжнє, а не ідеальне дитинство. Тепер проаналізуємо, коли ж потрібно ставити тире в безсполучниковому реченні. Робимо це, якщо, по-перше, друга частина виражає висновок або наслідок того, про що йшлося в першій частині. Наприклад, письменник написав яскравий твір, тире, його неодмінно екранізують. До першої частини такого речення можна додати слово «якщо», а до другої «то». До речі, варто уважно аналізувати послідовність причини і наслідку у складних реченнях. Якщо спочатку маємо причину, між частинами потрібно ставити тире. Якщо навпаки, спочатку наслідок, а потім причина, ставимо двокрапку. Порівняйте. Письменник написав яскравий твір, тире, його неодмінно екранізують. І твір неодмінно екранізують. Двокрапка. Він яскравий. По-друге, ставимо тире, якщо частини безсполучникового речення виражають раптовість, несподіваність, швидку зміну подій. Наприклад, лише мить, тире, головний герой українського пригодницького фільму фентезі «Сторожова застава» через портал часу потрапляє в минуле. По-третє, ставимо тире, якщо протиставляємо частини безсполучникового речення. Наприклад, Вітько намагається потрапити додому, тире, вдається це йому, утім, не відразу. Між частинами таких речень можна вставити «а», «але». По-четверте, потрібно ставити тире, якщо другу частину безсполучникового речення порівнюємо з першою. Між такими частинами можна вставити «наче», «ніби». Наприклад, героїня заговорить, тире, у дзвін задзвонить. Сподіваюся, мені вдалося зацікавити вас, дорогі учні, цим фільмом. Додам лише, що знято його за мотивами одноіменного роману українського письменника Володимира Рутківського. Під час відпочинку, після уроків, можна переглянути фільми, які ми сьогодні згадували. А поки проаналізуймо приклад виконання одного із завдань З Н О.
Позначте безсполучникове складне речення, між частинами якого потрібно поставити тире. Розділові знаки пропущено. Варіант А. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Варіант Б. Життя росте лишень з любові, лише краса людей навчає жить. Варіант В. Дощ пройшов хазяйським кроком, сад в росі купається. Варіант Г. Дуже дивний пейзаж. Косяками ідуть таланти. Варіант Д. Степ половецький половіє, трава аж срібна від роси. Частини речень з варіантів А, Б і Д рівноправні. Події у них відбуваються одночасно або послідовно. Тому між цими частинами потрібно ставити коми. Друга частина речення з варіанта Г «косяками йдуть таланти» пояснює, розкриває зміст першої частини «дуже дивний пейзаж». Можемо поставити питання, який саме пейзаж, і відповісти «косяками йдуть таланти». Тож у цьому реченні потрібно поставити двокрапку. Отже, правильна відповідь – варіант Г. Дощ пройшов хазяйським кроком, тире, сад в росі купається. Адже в першій частині маємо причину – пройшов дощ, а в другій – наслідок – сад купається в росі. Підіб'ємо підсумки уроку. Тире ставимо як у сполучниковому, так і в безсполучниковому складному реченні. Робимо це для вираження щонайперше причиново та умовно-наслідкових відношень, позначуваних реченнями подій або станів, коли зміст другої частини завершує, підсумовує, узагальнює зміст першої. Також для швидкої або несподіваної зміни подій. Крім того, якщо зміст частини різко протиставляємо чи зіставляємо, порівнюємо. Зауважу також, що порівняно з більш узвичаєним розмежуванням частин складносурядного і складнопідрядного речень комою, розмежування їх за допомогою тире передає різкіше зіставлення. Наголошу й на такому. Тире є потужним засобом інтонаційного відокремлення частин речення. Щоб краще запам'ятати усі правила, упевнено почуватися на З Н О, раджу опрацювати конспект цього уроку і уже традиційно рекомендую якомога більше вправлятися. Для цього ми й пропонуємо вам різноманітні вправи й тести. Нехай щастить! До нових зустрічей!